Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Щось словами Подерв'янського Гамлета, щось там е, в Данському королівстві не то. Так, я не буду цитувати вже. Е, справа в тому, що а президент Зеленський, який має відношення до Кабінету міністрів України, ну, якщо говорити і, і читати Конституцію, е, річницю ухвалення якої ми недавно відзначали. Тобто президенту Зеленському не подобається міністр, його знімають, а цей міністр навіть не звітує Верховній Раді. Е, Верховна Рада не знає, за що вона знімає, не знає, кого вона буде ставити. Зараз там всі шушукаються у слуг народу, <laughs> говорять, того будуть знімати, чи того будуть знімати, чи того поставити, чи того поставити. Тобто вони <laughs> самі не знають, Зеленському не подобається, вони як оті, я не знаю, та клавіатура, е, значить, на пальці, на якій знаходяться в Офісі президента, верніше у Єрмака, вони будуть там клацати на те, що їм зверху там снізашлють. Ну, у нас ж представницький мандат має Верховна Рада. Вона, відповідно до Конституції, їй делеговані права від нас з вами, від всіх громадян України, це представницький мандат, розробляти закони, які імплементувати буде Кабінет міністрів України, який буде підзвітний парламенту. Ну, так чи не так? Ну, а у нас все по-іншому. <laughs> Зеленському нравиться, не нравиться, там, <laughs> він знімає, не знімає. Невідомо звідки прийшли, невідомо куди пішли. Одні мали би вже сидіти десь там в тюрмі, але для них найбільшим покаранням було те, що вони там насправді, ну, скажімо, були позбавлені посади кабінетом, в Кабінеті міністрів України. Там вже багато такого роду речей. Ну і в самому парламенті через «Слуг народу» ми маємо, ми бачимо, що найбільшим покаранням їх для них позбавлення мандату. Це тих, які по, е, прийшли по списках, а ті, що прийшли, як Коля Тищенка і там Безугла по мажоритарці, хоча за них несе відповідальність повністю Зеленський, то їх навіть і цього не можна позбавити, далі може собі робити що завгодно. Наприклад, той самий пан Веніславський, голова комітету, увага, з безпеки, звертається до Д Б Р, увага, щодо того, що Безугла насправді виносить таємницю з, з цього безпекового комітету на свої публічні сторінки і обговорюють там такі речі, які не мають там обговорюватися. При самі еф шістнадцять е, бо там доповідав пан Оніщук. Тобто, певною мірою, а, да, і він же ж той самий Веніславський <laughs> е, говорить про те, що є рішення комітету Безуглу відправити з посади, але у Стефанчука руки трясуться, тому що, ну, не Стефанчук ухвалює рішення, а тих, хто керує, і в тому числі Стефанчуком. Далі підемо по такого роду, е, скажімо так, нюансах е, датського королівства, в якомусь так от воно все вже завонялося. Е, сам той самий Веніславський говорить про те, що відставка прем'єр-міністра України, відповідно до наших законів, е, ну і взагалі, подивіться зараз на Велику Британію, тягне за собою відставку всього Кабінету міністрів України. А відповідно до наших же законів ми не можемо відставляти весь Кабінет міністрів України під час війни. Ну, вони взагалі-то щось там думають чи не думають? Пам'ятаєте, як голова фракції Арахамія хоті, хоті, хот, хотіли легко позбутися Залужного і поставити е, того самого е, е, Буданова, пам'ятаєте? Він написав заяву про те, що завтра буде Буданов, а потім після сказав, ой, е, я ж там закон не, не знаю, у нас же ж не може бути військовий <laughs> міністр оборони. Тобто нами керують люди, які не знають навіть законів. Що ви хочете, щоб вони говорили і що вони робили? Я скажу далі більше. Насправді, креативність всього Кабінету міністрів України – це виконувати креативно задачі з Офісу президента. Сказав президент Зеленський, так, всі на кордон з Польщею, то можна туди має приїхати, значить, Туск, і ви будете з ним говорити. Туск, понятно, що не приїхав, бо е, е, Польща, е, ну, все-таки <laughs> демократична країна. Е, такі питання не вирішуються там на стадіонах, знаєте. Е, і, але наш Кабінет міністрів весь поїхав.
Наскоками. Наскоками такі питання не вирішують.
Ну, я маю на увазі, що, на, розумієте, ефект і ефективність – це зовсім інші речі. Тут питання навіть не в наскоку, ну, питання в тому, що ти проявив ініціативу, ти показав всьому, що ти працюєш, весь Кабінет міністрів України, а отакі, отакі, отакі всякі поляки, значить, туди не приїхали. Ну, і ти вирішив задачу. Ніяк не вирішив задачу, насправді. Бо інші люди виконують задачі. Зараз, наприклад, той самий, е, той самий Євросоюз, насправді, вводить квоти на певну українську продукцію, тому що все ж таки експерти вирішують, а не бикуюча е, такого роду дипломатія. Ну, всім сподобалося українцям, який у нас крутий президент. А задача виконана? Ні, не виконана. Зовсім інші люди, зовсім інший спосіб вирішили питання розблокування кордонів. А, а такого роду речі тільки посилювали конфронтацію і ставлення, і розбіжності між Україною і Польщею ставали публічною. Нині спекулянти, спекулянти з обох боків піднімали собі бали. З нашою, я вже сказав дехто, а з польською ми побачили, як та сама маргінальна конфедерація набрала голоси, яких би вона не набрала би, якби такого роду речі не відбувалося. Але повернемось до наших баранів, перепрошую, до нашого Кабінету міністрів України. Повертаючись до баранів, Е, ну, я не знаю, яким чином президент Зеленський незадоволений Шмигалем. Все, що говорив президент Зеленський, Шмигаль виконував. Мало того, Шмигаль був проти певних відставок, їх все одно відставляли. Шмигаль був за певних людей, їх все одно не призначали. Зараз там чергова, значить, проблема з тим самим Шмигалем і тим самим Найємом, бо там не так використовували гроші. А той каже, використовували, той не використовували. А ми все на це дивимося і думаємо, слухайте, може ви б нам не заважали ви просто, але тоді е, всі побачать, що нам не потрібен Кабінет міністрів України і вся ця влада. Дивіться, яка підготовка до зими. Виходить, що вони поки грім не грянув, поки москальські ракети не, роз, не розбомбили нашу генерацію, вони і не думали про те, що треба заздалегідь готуватися до такого роду можливих речей. У нас війна як? Е, якщо вона там облітає е, Банкову, то певною мірою вона все ж таки, ми маємо розуміти, вся інша Україна під вогнем. Ну так чи не так? Треба було раніше, наприклад, робити за, законопроекти давно лежать в парламенті стосовно того, щоб, е, скажімо так, об, полегшити бізнесу е, постачати для себе, ще раз, для себе, не для них, для себе і для нас з вами, наприклад, те устаткування, обладнання, яке воно використовує. Дивіться, все лягає на приватний бізнес. Всі ці генератори, які працюють у мене під вікном, всі ці збори, всі ці панелі, які ставлять, наприклад, я недавно бачив з е, вікна мого товариша, бачив, як один з ретейлерів ставить сонячні батареї. Йому не влада ставить, він ставить ці сонячні батареї. Раніше ви не могли дозволити для того е, людям ставити ці батареї, тим, тому бізнесу батареї. Ні. Але чому вони зараз е, насправді е, в них така, така ситуація? Просто для того, щоб був громоотвід. От президенту Зеленському не подобається, він поміняв, перезавантажив, і тоді дивився, от вони були такі, а ті тепер будуть знову гар, гарно працювати. Стосовно чого він раніше не, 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 не звільняв, ну завжди кожного разу виникало запитання. Нас же ще всіх міністрів вже перетасували вже неодноразово, правда ж? І навіть з нами не комунікували, чому вони знімають. Мало того, коли знімають дуже популярну людину, як головкома Залужного, нам, наприклад, не, не, не пояснюють. А зараз у нас, ми з вами, пам'ятаєте, говорили не раз про те, що такого роду політизація цих процесів, вона відбуватиметься на лінії фронту, тому що військові мають довіряти своїм командирам, командирам, знаючи, що вони виконують завдання раціонально воєнні, а не вислуговуються перед офісом, перед тими, хто їх буде призначати і нагороджувати. Зараз ми бачимо того, чого ми не бачили. Там прорив під певним, на певному напрямку, розбираються, хто чому куди побіг. Зараз інший, значить, порив на іншому напрямку, розбираються, хто куди, чому там що зробив. Одні звернулися, треба знімати цього, а потім ставлять, що треба знімати цього. Ми політизували ці процеси. Військові не знають, хто призначає, перед ким відповідають. Так чи не так? Але зняли Залужного.
Сказали, маємо право. Ну, право ви, звичайно, маєте. Тільки у нас виникає два запитання. Чи була у вас компетенція знімати Залужного за поданням Міністерства оборони? Право було. Але ж люди у нас е, задають запитання, а хто в Міністерстві оборони, в тому Міністерстві оборони, з цими яйцями Міністерстві оборони, з цими Лієвими, з цими департаментами, з цими, зараз цими департаментами, які не дали е, українським виробникам е, поставити якісні фляги, тому що їм за, за, забили певну міру такі стандарти, які вони не пропустили. Зато компанія, приватна компанія закупила в два рази дорожче, аніж американці, вже одразу з надписом Збройні Сили України. Тобто вони знали, що вони виграють конкурс. Тобто це Міністерство оборони буде оцінювати військових, в них є компетенція, в них є знання, в них є довіра? Ні, але мають право. Точно так же з іншими всіми речами. Ну, знаєте, <laughs> як там, а ви, друзі, як не садитесь, в музиканти не годитесь. Ну, убрали, так убрали, тепер не стріляйте в піаніста, вони грають чим уміють.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.